Доброго ранку, мої солоденькі! Починаємо з вами новий день, і починається він з крутого уроку читання. Отже, сідайте рівнесенько, посміхаємося, поверніться до того, хто з вами поряд дивиться уроки, теж йому підморгніть і посміхніться. Якщо ви самі це робите, то самі собі посміхніться. А тепер будемо уважні, розумні, організовані, кмітливі, щоб урок пройшов цікаво. Беремося ми до справи. Перед тим, як ми почнемо з вами вивчати нову тему уроку читання, ми з вами трошки потренуємося. У мене є ось такі речення. Доповніть закінчення рядочків звуками, що видають зазначені тварини. Слухаємо і відповідаємо. Гуси стали гелготати, по гусячому кричати. Так, далі. Кошенята замурчали, горобці зацвірінчали, коні заіржали, жабенята кумкали, квакали, каченята крякали, солов'ї висвистували. Дуже б хотілося послухати, як ви е, виконували такі звуки. Е, нічого, в школі зустрінемося, обов'язково все це послухаємо. Далі зробимо невеличку вправу, яка називається «Добери риму». У мене є така чистомовка. Вам потрібно доповнити слово в рифму. Так? Наприклад, дивіться. Да-да-да, да-да-да. Стоїть в глечику вода. Тобто в риму під цей рядочок ми сказали слово. Далі слухаємо уважно і кажемо риму. Ди-ди-ди, ди-ди-ди, дай напитися води, правильно. М-м-м, М-м-м, в школу рано ми ідем. Л-Л-Л, Л-Л-Л, несемо в руці портфель. Ець, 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 ець. Хто працює? Молодець. Молодці. Далі дивимося на екран, і в мене є така анаграма. Анаграма – це коли склади або букви в словах переплуталися. Як ви розумієте, що тут написано?
Веселе слово, правильно. Як ви розумієте цей вислів? Веселе слово. А яке слово взагалі можна назвати веселим? Сьогодні ми ознайомимося з вами з такими творами, що змушують посміхатися. Так? Дуже багато е, люди, щоб підняти настрій, почали придумувати анекдоти, різні такі ситуації, історії, від яких іншій людині стає весело і трохи піднімається настрій. Сьогодні ми це з вами і будемо робити. А допоможе нам в цьому ось такий гарний український письменник Грицько Бойко. Народився Григорій Пилипович п'ятого вересня на Донеччині в сім'ї службовця. І ось після закінчення сільської семирічки, школи раніше були сім років тільки, він навчався в іншій школі, яка була розташована досить-досить таки далеко. І щоб йому було не сумно йти до цієї школи, він сам собі придумував смішні історії, а потім розповідав своїм однокласникам, уявляєте? І е, коли він виріс, він прийшов в війну, було дуже важко. Він був навіть офіцером-зв'язківцем на війні, уявляєте? Удостоєний був дуже багато бойових урядових наград. А коли закінчилася війна, він зрозумів, що саме його мета, його сенс життя – це писати для дорослих і для маленьких поезії, збірки віршів. Спочатку він намагався писати для дорослих, але згодом він зрозумів, що ні, він хоче писати саме для дітей. І в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, уявляєте, ого-го, коли давно він написав свою е, збірку для діток. І відтоді він повністю віддав все своє тепло, свого серця тепло і свій талант він присвятив саме діткам. Ось саме Грицька Бойка, ви знаєте, справедливо можна назвати неперевершеним майстром сміху в поезії для дітей. Він, як ніхто, умів не просто розважати е, саме молодших читачів, а з теплим, добрим гумором дотепно і якби незлоб, незлобливо показати, ну, <laughs> е, негативні риси характеру. Тобто те, що ми, знаєте, з вами виховуємо, що так не можна робити, що ти неправильно себе ведеш, а він в це в своїх віршиках намагав показатися е, у смішливій такій формі. Е, наприклад, якщо там каприза, або замазура, або хтось хвалько, або брехун, боягуз, там, наприклад, задавака, ябіда. Е, оце такі знамениті персонажі е, дуже часто зустрічаються в його віршиках. До речі, до речі, на його слова створено понад чотириста пісень, уявляєте?
Це просто супер. Зараз я пропоную вам почитати віршик його, який знаходиться у нас в підручнику. У нас знаходиться в підручнику на сімнадцятій сторінці. На сімнадцятій сторінці, який називається, зараз хвилинку, «Хвастунець». Ось він, хвастунець. Відкривайте, в кого є з собою підручники на сімнадцятій сторінці, в кого немає, ось в мене є на екрані. Послухайте, будь ласка, назву вірша «Хвастунець». Як ви гадаєте, про що йтиметься у творі, зважаючи на заголовок? Натискайте на паузу, поясніть. Кого називають хвастунцем? Отже, прослухайте, будь ласка, віршик Грицька Бойка, який називається «Хвастунець». Хлопчик Толя молодець, тільки трішки хвастунець. Якось ми пішли на став, він мені таке сказав. Слово честі, не хвалюся, я нічого не боюся. Враз на слові цім здорові, Толі ящірка під ноги. З переляку у тривозі наш хвалько мерщій навтік. Та спіткнувся на дорозі й прикусив собі язик. <laughs> Чи сподобався вам віршик? Що здивувало вас у цьому віршику, а що вразило? Якого настрою цей віршик, як ви вважаєте? Деякі слова у нас тут такі зустрічаються, як став. Став – це ставок, там, де ми купаємося, так? Це штучна водойма, яку зробили люди, зазвичай вони зустрічаються біля сел, так, ставок. Таке слово у нас зустрічається. Тепер я пропоную вам самостійно натиснути на паузу і один раз прочитати цей віршик. Натискайте на паузу і читайте. Я зафіксувала екран для того, щоб вам краще було видно, і читайте. До речі, хочу звернути вашу увагу, що у нас є стовпчики, так? <clears throat> Віршики розташовані завжди по таким невеличким стовпчикам написані. Ці стовпчики називаються строфа. І ось коли я буду вам казати перша строфа чи друга строфа, це означає, що ви шукаєте перший стовпчик у віршику чи другий стовпчик. Тепер я пропоную вам е, повправлятися, почитати е, ось так, дивіться. Я читаю, а ви зі мною разом читаєте. Тільки я вголос читаю, а ви напівголос або пошепки. Добре?
Це називається читання «Ти мені, я тобі». <laughs> Отже, приготувалися, я починаю читати, а ви намагаєтеся встигати в моєму, в моєму темпі читати і так само емоційно. Домовилися? Починаємо читати. Хлопчик Толя молодець, тільки трішки хвастунець. Якось ми пішли на став. Він мені таке сказав. Слово честі, не хвалюся, я нічого не боюся. Враз на слові цім з дороги Толі ящірка під ноги. З переляку у тривозі наш хвалько мерщій навтік. Та спіткнувся на дорозі й прикусив собі язик. Молодці! Далі, скажіть мені, будь ласка, хто є дійовими персонажами твору? Про кого тут у нас розповідається? Натискайте на паузу. Куди вони пішли? Хто почав хвастатись і чим саме? Кого зустріли хлопчики дорогою? Якою була реакція Толі на появу ящірки? Що сталося з хлопчиком? Тепер подумайте, будь ласка, і скажіть, коли говорять прикусити язика, що це може означати? Натискайте на паузу і подумайте, розкажіть. Прикусити язика в переносному значенні означає різко, раптово замовкнути, утриматися від висловлювання. Очевидно, цей вислів походив від часто фізіологічних причин, коли прикушений зубами язик відгукується сильним болем людини, так, що говорити навіть неможливо. Якщо хтось розбалакався не в міру, то йому радять прикусити язика, тобто замовкнути, або щоб не збовтнути зайвого. Чи зустрічалися вам, до речі, у житті люди, подібні до Толика? Як ви до них ставитеся?
Тепер давайте з вами пограємо у гру. Нам потрібно добрати риму, знайти рими, пари рим у тексті. Наприклад, молодець, хвастунець. Знайдіть, будь ласка, ще такі пари рифм. Натискайте на паузу і знаходьте. Тепер ваше завдання прочитати ще раз цей вірш, але вже виразно. Так? Виразно. О, я придумала, а давайте з вами прочитаємо по рядочку. Давайте один рядочок читаю я, другий рядочок читаєте ви. Коли я прочитаю, натискайте на паузу і відповідь читайте мені. Домовилися? І так, приготувалися. Поїхали. Хлопчик Толя молодець. Якось ми пішли на став. Слово честі, не хвалюся. Враз на слові цім з дороги. З переляку у тривозі та спіткнувся на дорозі. Круто, так? <laughs> Круто. Тепер, тепер хочу пропонувати вам таку невеличку фізхвилинку. Я вам буду читати віршик, а ви повинні виконувати ті дії, які я розповідаю у віршика. Ну і заодно зробимо фізхвилинку. Домовилися? Отже, давайте з вами вийдемо за столів і послухаємо, зробимо фізхвилинку. Готові? Поїхали! Кіт збирався до роботи. Та завадили турботи. Треба висушить хвоста, накрутити вуса, почесати живота і помити личко. Цілий день такі турботи, що не встигнеш до роботи. Дуже хочеться, щоб познімали ви на відео, як ви виконували таку круту фізхвилинку. Сідайте на свої місця і скажіть мені, будь ласка, хто був героєм нашої фізхвилинки? Кіт, правильно. Які справи завадили коту попрацювати? <laughs> Він сушив хвоста, правильно, чесав живота і не встиг до роботи.
Про схожого кота нам е, написав віршик сучасний український поет. Зараз я вам його покажу. Сучасний ві- український поет. Ось він, подивіться, будь ласка. Перекладач Григорій Фалькович. Його твори регулярно публікують у підручниках, дитячих журналах, такі як «Пізнайка», «Маленька фея», «Маленький розумник», виходять окремі збірки. Наприклад, «Абетка», так, дивіться, «Смик Тиндик». <laughs> Ось. І є у нього такий прекрасний віршик, який називається «Чесний кіт». Зараз ми його будемо читати, але перед тим, е, скажіть мені, будь ласка, на вашу думку, про що може йтися е, ось у такому віршику «Чесний кіт»? Тепер я пропоную вам його послухати. Послухаємо ми сьогодні за допомогою аудіозапису. Домовилися? Послухайте уважно, далі будемо працювати.
Чесний кіт. Григорій Фалькович. Запитали у кота про його шкільні літа. Чесний кіт сказав нам прямо: так його привчила мама. В світі й так чимало див. Я по школах не ходив, сам собі навчився спати, їсти, пити і гуляти.
Ось такий віршик у нас був про, про кота. Так? Давайте тепер ми з вами теж повернемося до нашого підручника, знайдемо цей віршик, і віршик цей знаходиться на вісімнадцятій сторінці. Ось він, на вісімнадцятій сторінці. Подивіться, будь ласка, у нас навіть такі котики зображені, так? Що тільки тут котик не робив, так? <laughs> І на люстрі висів, і що? Корм розсипав, і ой-ой-ой, що він тільки тут не зробив. І так, давайте тепер з вами прочитаємо цей віршик. Я зафіксувала цей віршик, натискайте на паузу, прочитайте його ще один раз. Скажіть, будь ласка, чи сподобався вам віршик? Що-небудь здивувало в ньому, захопило вас? До якого настрою спонукав вас віршик і чому?
Тепер я пропоную навпаки погратися. Зазвичай я вам ставила питання з приводу віршика. А сьогодні пропоную вам придумати питання до цього віршика і задати їх мені. Круто, так? Можна зняти на відео і задати мені питання, а я постараюся вам усім відповісти теж таким самим відео-відповіддю. Круто придумала? Отже, чекаю на вас, від вас, вибачте, в питання до цього віршика. Так, тепер знайдіть, будь ласка, у цьому віршику риму до слова прямо. Ось слово прямо, а рима до нього слово мама. Далі знайдіть мені, будь ласка, в тексті слово ходив. А яке до нього слово рима? Ходив, див. А слово гуляти? З яким словом римується? Гуляти? Спати. <laughs> Правильно. А де заховалася рима до слова літа? Літа. У слові кота. Запитали у кота про його шкільні літа. Молодці! А як ви вважаєте, як ви гадаєте, чи достатньо в житті, як котику, навчитися тільки спати, їсти, пити і гуляти? Як ви вважаєте, чи достатньо нам в нашому житті того, що вміє котик робити? Дуже цікаво було послухати <laughs> про ваші відповіді про це на відеокамеру. А ще, а ще хочу попрохати вас на вихідних намалювати мені ось такого чесного кота. Хотілося побачити смішного кота, якого ви намалюєте. Домовилися? Дуже б цікаво було. І зробимо ми виставку ось таких чесних котів. Добре? Добре. Отже, сьогодні на уроці ми з вами познайомилися із двома такими смішними віршиками, так? Е, перший віршик називався у нас як? Хвастунець, а другий Чесний кіт, так? І з його авторами Грицько Бойко і Григорій Фалькович, так? Додому ваше завдання виразно прочитати оба віршика, так? Можна читати його по рядочкам з батьками або самостійно читати. І відео хочу подивитися, як ви це все прекрасно почитали. В мене все. Перший урок завершився. Всіх люблю, чекаю на відео питаннячко.